Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за сталевий мисливець. Сьогодні з'явилася буквально про нього новина і навіть відеоролик із змінами, з тим, що змінилося. Він невеликий, тому ми подивимося, а потім коротко обговоримо це. Також я вам розповім за нову систему досягнень в оновленні один двадцять п'ять. І також обговоримо, розберемо характеристики вже на фоні бою нового преміумного важкого танка Німеччини Е сімдесят сім. Це одна з тих машин, яка з'явилася вчора на тестуванні. І ми будемо почергово їх, звісно, обговорювати. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І для початку просто подивимося відеоролик «Сталевий мисливець повертається. Зміни до взводів і оновлення візуальних ефектів».
Я готовий, а ти?
Так, погнали. Спочатку хураган. Доб'ю його авіаударом. Використаю брандер.
У мене все ще є робот.
Нумо зараз.
Чудове полювання.
Може, ще разок?
Друзі, от такий відеоролик, він короткий, але доволі насичений, друзі. Я розумію, для чого ВГ, напевне, зробило цей відеоролик. Це для того, щоб більше гравців хоч подивилися у відео про цей режим, тому що, я думаю, багато хто не цікавиться цим режимом, так само, як і я раніше. І так, давайте тепер обговоримо, що ж змінилося, коли в нас буде цей режим і що до чого як.
Значить, режим у нас запустять двадцятого травня, буде він тривати до другого червня. Це конкретно по датах. Якщо подивитися, що змінилося, то випадкові взводи додані. Активуйте цю опцію в гаражі режиму «Сталевий мисливець», вам буде підібрано напарника з найбільш відповідним рівнем ігрових навичок за бойовою ефективністю в сталевому мисливці. Тобто є така поправочка. Якщо вам сподобалося грати на виживання в компанії випадкового напарника, ви можете запропонувати йому перетворити ваш випадковий взвод на звичайний взвод «Сталевий мисливець». Ця опція доступна на екрані результатів бою. Далі буде ще голосовий зв'язок у режимі сталевого мисливця, колесо чату, зміни візуальних ефектів для бойових умінь. Тут, якщо більш детально, стосується великої кількості техніки події і допомагають візуально визначити, хто використав бойове вміння, супротивник чи союзник. Це корисно буде в бойових ситуаціях. І те, що цікаво для нас, для гравців, це, звісно, нагороди за прогресію. За прогресію сталевого мисливця. Дивимося, значить, ми можемо заробити два мільйони кредитів, шістсот бон, чотири резерва на срібло, чотириста компонентів, друзі. Раніше я не пам'ятаю, були компоненти чи ні, нагадайте. Потім чотири експериментальних обладнання і різні настанови, тридцять, п'ятнадцять штук, тут по-різному. Майно за сталеву печатку також ми можемо отримати, тобто виміняти. Тут у нас будуть два де стилі і деколі. От такі от нагороди. А тепер давайте перенесемося до бою і будемо обговорювати наступні новини. Поїхали. А тепер давайте поговоримо про наступну новину. Нову систему досягнень дві тисячі двадцять четвертого, яка стане доступна в оновленні один двадцять п'ять, тобто вже в наступному місяці. Протягом багатьох років World of Tanks накопичив величезну кількість контенту, що ускладнює відстеження досягнень і цілей. Нова система досягнень, яка зараз доступна для тестування, покликана допомогти гравцям легко відстежувати свій прогрес і ставити чіткі цілі в грі, віддаючи центральну роль техніці, бачите, як заявляє В Г, головному аспекту гри. Ця система групує досягнення за різними розділами. Тобто ми вже бачимо тут ціль основна не статистика, от конкретно статистика там по відсотку перемог, по середній шкоді, по цих всіх показниках, а конкретно віддається головний аспект, тут ставиться як е, техніка. Тобто прокачування техніки, отримання, викуп якоїсь техніки, там, отримання за якісь там ігрові події і так далі, і так далі. От дивіться, у нас є різні розділи, різні аспекти. От дивіться, перший тип техніки враховує всю вашу техніку, досліджувану, преміумну, нагородну та колекційну, те, що у вас є в гаражі.
Друге, це нації. Відстежує ваш прогрес у дослідженні техніки ігрових націй. Тобто, відповідно, чим більше ви дослідите техніки, тим більше у вас буде прогрес по цьому аспекту. Третій – елементи зовнішнього вигляду, обліки всіх ваших два де, три де стилів та прогресивних декалей. Ну, це така безкорисна штука, ну, хай буде. І четверта – це трофеї, особлива категорія досягнень, пов'язана з технікою, отриманою в рамках відомих ігрових подій, як нагорода і за проходження прогресії, які більше недоступні. От така в нас, друзі, інформація. Ну, я до цього відношуся, скажу чесно, більше позитивно. Пишіть, що ви думаєте, тому що дехто з людей починають писати замість того, щоб балансити, займайтесь от такою фігньою. Ну, фігня не фігня, але я думаю, цим всім можна займатися паралельно, друзі. Можна і систему досягнень до ума доводити, наприклад, щоб це візуально все виглядало грамотно і красиво, і займатися балансом. Далі дивіться, я хочу обговорити з вами характеристики нової прем-машини дев'ятого рівня. Це важкий танк Е сімдесят сім. Преміумний, як уже було сказано. Давайте подивимося вогневу потужність даної машини. Середня шкода за постріл на стандартному ББшному і підкаліберному голдовому снаряді чотириста шістдесят одиниць. Як для према дев'ятого рівня важкого танка це нормальний показник, не підвищений, нормальний просто, я можу сказати. двісті шістдесят один стандартна ББшка пробиває, при тому, що летить тисяча сто вісімдесят. Тобто хороше пробиття, хороша швидкість польоту снаряда, нема ніяких претензій. триста одинадцять у нас пробиває голда підкаліберна, при тому, що вона летить тисяча триста дев'яносто. Дуже схожа голда до Тигермауса, друзі. Тобто нормальна. шістсот сорок підвищена шкода на фугасах, при тому, що вони пробивають шістдесят п'ять, нормально, і тисяча вісімдесят метрів на секунду вони летять. Тобто, якщо по цих характеристиках дивитися, все добре, по снарядах нічого такого немає. Швидкість перезаряджання дванадцять і вісім, тобто десь приблизно дві тисячі сто п'ятдесят у нас буде Д П М. дві з половиною секунди час зведення нормально, це все апнеться, буде десь два і три приблизно. нуль тридцять шість у нас точність, як для важкого танка, також не катастрофа, тому що апнеться буде нуль тридцять три. Е, мінус вісім плюс п'ятнадцять у нас кути. Тобто комфортні, можна сказати, як для важкого танку, тим паче такої комплектації, шістдесят снарядів боєкомплект. Далі дивимося, мобільність сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять і два. Тобто непогана питома потужність, друзі, е, і непогана максималка, тому що питома потужність це не дванадцять, це нормально, це поближче вже до СТ-шок, до початкових, нормально, і максималка так само ще трішечки буде як СТ-шка, хоч би не понерфили. тридцять п'ять градусів швидкість повороту шасі і тридцять градусів швидкість повороту самої башти. Тобто шасі у нас практично як СТ-шка розвертається. Непогані показники, друзі.
По живучості тисяча вісімсот п'ятдесят хп. При тому, що в нас хороше бронювання башти двісті дев'яносто, сто шістдесят, вісімдесят. Але в нас навіть з такого ракурсу видно, що є лючок, як мінімум один, а то може бути ще й не один, друзі. По корпусу ситуація гірша, тому що тут сто тридцять п'ять лоб, вісімдесят борта і вісімдесят корма. Тобто ми розуміємо, що В Л Д, можливо, ще буде відтанковувати, і то не завжди. А от Н Л Д буде постійно пробиватися. До речі, по огляду тут він феноменально хороший, як для важкого танка чотириста метрів, друзі, на дев'ятому рівні. Це як в ЛТшки. Я так думаю, що цей показник можуть понерфити. І дальність дії зв'язку у нас трішечки урізана від стандартної сімсот метрів. Стандартна, я б так сказав, десь сімсот сорок п'ять — сімсот п'ятдесят. От така у нас є машинка, доволі непогана, не знаю, де вона буде, друзі. Але поки що з такими характеристиками це доволі хороша повинна бути машина. Подивимося на перспективу, де вона зможе фігурувати. До речі, по екіпажу, скільки в нас п'ять чоловік: командир, навідник, механік-водій, заряджаючий і радист. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.